Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви без вкладень зможете заробити декілька доларів. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, проект Pegasus нам безкоштовно роздає токени. Як забрати ці токени? Для початку вам необхідно перейти за цим посиланням та скачати її додаток Pegasus. Після того, як ми зайшли в додаток, ми проходимо реєстрацію, пишемо свій емейл, придумуємо собі нікнейм, придумуємо пароль і нажимаємо на кнопку Sign Up. Після чого на нашу пошту відправлять лист, заходимо на свою пошту, шукаємо лист від Pegasus і переходимо за цим посиланням. Як бачимо, ми успішно підтвердили свою пошту. Тепер повертаємось в додаток. Далі ми в додатку нажимаємо на кнопку Daily Check-in. Як бачимо, нам безкоштовно дали 5 токенів AMO. Таким чином, ми кожного дня можемо нажимати на ось таку кнопку Daily Check-in, і нам буде видавати по 5 токенів AMO. В самому додатку ми можемо бігати і за це отримувати токени AMO. Тобто, по суті, додаток нам платить кошти за те, що ми виконуємо якісь фітнес-вправи. Чи це біг, чи це якась конкретна вправа. Бачимо, що також в додатку є реферальна програма. Так, за кожного запрошеного друга, який встановить додаток за вашим посиланням, підтвердить свою пошту та нажме на кнопку Daily Check-in, то за такого користувача ви отримаєте 100 токенів AMO. Як бачимо, вони анонсували, що 24 жовтня вони залістять даний токен. Про біржі ще поки невідомо. Але на сам проект в Твіттері підписаний Binance NFT, тому потенційно можуть досить непогано насипати. Обов'язково рекомендую виконати дану схему. Так, в принципі, на цьому все. Також я рекомендую вам виконати ось ці от схеми. Тут ми бачимо, є перелік банків, які платять кошти за відкриття віртуальної карти. Тобто цю карту ви можете відкрити онлайн, і за це вам безкоштовно банк дасть кошти, які ви зможете вивести. Кошти прийдуть вам та мені за те, що я вас запросив. Бачимо, що EasyBank платить 150 гривень, Монобанк 50, А-Банк 100, ПУМБ 50, Таскомбанк 100, Спортбанк 100, Обанк від 100 до 560 гривень за друга і MyFin платить по 200 гривень. Ось просто клікайте за даним посиланням, і буде детальна інструкція, як відкрити віртуальну карточку і як забрати кошти. Також обов'язково рекомендую зробити і ці от схеми. Це ретродропи, які дадуть безкоштовні гроші. Тобто за те, що ви просто зареєструєтесь на сайті, зробите якісь простенькі дії без депозиту, не вносячи власні кошти. За це вам безкоштовно ці от проекти мають насипати кошти, які ви зможете вивести абсолютно без вкладень. Всі посилання будуть в описі під даним відео, тому обов'язково рекомендую зробити і забрати найлегші кошти, які є зараз в інтернеті. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.